Так, всім привіт, друзі. Покажу сьогодні, що є тут у нас в Рівному присутнє, що поприїжджало, що готове до продажу. Фактично тут готових у нас є чотири автомобілі до продажу. Значить, Меган. Завтра, можливо, його будуть дивитися люди, не знаю, сказали, що будуть їхати, будуть дивитися. Ну, це не сто відсотків, але мають їхати дивитися. Розповім. дванадцятий рік, один і п'ять, сто вісімдесят дев'ять пробігу, автомобіль на прикольній комплектації. Він є в Viber групі, значить, тут є передній парктрон, легкосплавні диски, майже нова літня гума, безключовий доступ, задній парктрон, клімат-контроль, круїз-контроль, шкіряне кермо, двохзонний, е, точніше клімат-контроль, датчик світла, сенсор дощу, присутні релінги. Така хороша комплектація для третього Мегана, гарний пробіг. Ну, машина в живому такому адекватному досить стані. Нічого такого по ній поганого я не бачу. Гарний колір, такий оливка, темна, чи можливо навіть колір під капучино, ну не знаю. Напишіть в коментарях. Ціна його вісім триста без торгу. З сертифікатом. Ну, якщо воно вам буде цікаве, друзі, то він у нас тут знаходиться в Рівному. Якщо завтра його люди не приїдуть дивитися, то буде доступний до продажу. А по ліхтарьові цьому я його замовив. Він вже завтра має прийти на нову пошту. Це єдиний нюанс. Я його спочатку навіть і не, не побачив. Він підбитий тут. Ну, завтра він вже буде на пошті. То якщо люди будуть забирати, заберуть разом з ним. Так, Logan. Чорний Logan. Вже він підготовлений фактично. Сполірований. п'ять вісімсот його ціна, друзі, цього автомобіля. дві тисячі дев'ятий рік, один і шість ка чотири ем. Готовий теж до продажу. Е, ні, двигун не ка чотири ем, ка сім ем, вісьмиклапаний, перепрошую. Такий чорний колір, набрав такого гарного вигляду автомобільчик після полірування. Так виглядає. П'ятимісний, один і шість, двісті двадцять п'ять чи двісті двадцять шість пробігу в нього. п'ять вісімсот ціна з сертифікатом. Якщо він вам комусь цікавий, друзі, можете набрати, приїхати в Рівне, забрати. Вже готовий, може їхати до нового власника. Завтра там дрібні моменти. Поїду, засверлю тріщинку оцю лобове, щоб вона далі не пішла, тому що вона тут вниз пішла і сюди вверх. Тут засверлим, щоб вона не розходилась далі по склу. То й, в принципі, фактично нічого більше робити не потрібно. Значить, Кодіак буде десь ціна район тридцять п'ять вісімсот. Ой, тридцять п'ять, тридцять три вісімсот десь ціна буде цього Кодіака. Полірування, в принципі, і легка хімчистка прибирання на крутій комплектації. Про нього зніму окреме відео. Це сімнадцятий рік, вісімнадцятий модельний.
Топові фари, парк-пілот, камера асистентів, вентиляція сидінь, мертві зони, камера триста шістдесят, безключ, фаркоп, п'ять місць. Ну такий класний, класний графіт, косметика на одному передньому крилі, десь тридцять три вісімсот, отака ціна буде на віддачу з сертифікатом. Гарна машинка, збережена. Ну, детально розповім, покажу. Сертифікат вже зроблений. Антиблік лобове з підігрівом. Гарна машина, в гарному стані. тридцять три вісімсот в середньому десь. Ну, я не знаю точно, тож я підіб'ю підсумок по миту і по всьому, тоді вам зможу точно сказати. Оце дуже цікавий екземпляр. Хороший конкурент чотири тисячі сім. Це хороший конкурент, хто шукає собі семимісний автомобіль, такий хороший конкурент навіть тому самому, кому потрібна не п'яти, а семимісна автівка і більша. Повний привід, два і два дизель, сто тридцять шість тисяч оригінального пробігу цього автомобіля. Він дві тисячі дванадцятого року, розмитнився теж дванадцятим роком. Peugeot чотири тисячі сім, семимісна, чорна. От вона зараз буде їхати на підготовку, тут полірування і все решта. Фаркоп має, задній парктрон має, клімат-контроль має, круїз-контроль має. Така гарненька автівочка. Датчики світла і сенсори дощу також присутні, лінзована оптика, туманки. Ціна буде тут дуже хороша порівняно з е, тими самими колеосами. Це механіка, до речі, механіка. Порівняно з колеосом тут буде дуже хороша, хороший прайс по цьому автомобілю і дуже гарний тут пробіг. Є щось там три фарбованих елемента, по-моєму, це заднє крило. І з цієї сторони заднє крило треба фарбувати. А чому треба фарбувати? Бо є отака фіговина, бачите? Рихтовочка буде однозначно. І покраска цього крила шматком отак. Я думаю, спробуємо зробити, щоб було гарно, так як тут, в принципі, перламутр такий чорний, типовий, і робиться він непогано. Якщо цікавий, то ж от, друзі, то телефонуйте, але ціну зараз не скажу точно, не зложу, тому що треба його довести до, до якогось там вже вигляду, скажімо, що тут полірування, підкраска, хімчистка, буде проводитись ходова ніби добра, буде покраска дисків оцих в графіт. Тут пішла така, бачите, корозія алюмінію. Диски, колодки тут ніби гарні. Оце все пофарбуємо. Гарною порошковою фарбою будуть вони так виглядати прикольненько. Ну і, в принципі, буде готовий теж до продажу. Лагунка також присутня ще на продаж. І Volvo присутня на продаж. Volvo двадцять три, Лагуна дев'ять тисяч шістсот доларів. Passat мій домашній. Значить, це двадцять три вісімсот. Тут ціни ще не знаю, бо тут трошки більше підготовки, фарбування, хімка, ще треба підбити підсумок, але ціна буде хороша. Не, не така, як на Колеоси, точно. Ну і, в принципі, це великий сімейний такий автомобіль. Хто не знає, Peugeot чотири тисячі сім це той самий Mitsubishi Outlander. Він фактично нічим не відрізняється, окрім там фар, значка, капота. Вони фактично однакові. Є ще такі Citroени теж.
Е, це кросери Peugeot чотири тисячі сім і Mitsubishi Outlander, вони одинакові абсолютно автомобілі. Logan п'ять вісімсот з сертифікатом, вже фактично готовий. Завтра дрібничка, засверлити лобове скло, та й все. Та й він, в принципі, готовий до продажу. Ну і Меган, якщо завтра не приїдуть люди дивитися, то він теж буде е, продаватися. Завтра ніби мають приїхати вже клієнти.